Друзі, шукаєте двохкімнатну квартиру на першому поверсі, район Ю Т З між Південною та Авангардною, тоді ця квартира чекає вас. Квартира знаходиться всередині будинку, утеплена з вулиці, будинок О С Б Б. В квартирі залишаються усі меблі, а також є бойлер. Чистий охайний під'їзд, ухожений двір. Поряд з будинком знаходиться гарна транспортна розв'язка, купа магазинів, риночок, ринок «Колос». Ціна такої квартири без комісії для покупця двадцять шість тисяч доларів.